Всім привіт! Вже давно на каналі в мене не було ніяких відео, тому я вирішив от зараз вам розказати, що до чого. І ще дещо покажу по трактору. Так, ну що, на каналі про відео, там вже не знаю, місяць, напевно, більше немає ніяких відео. У мене почалося навчання, само собою. А там, якщо тато щось робить, то робить сам, знімати немає кому. Там і по, він в основному біля комбайна робив, то я він вам також пізніше покажу, що він доробив. Там зеркала, таке по дрібницях. Зараз вам буду показувати по тракторі. За цей період, відколи я нічого не знімав, ми купили собі нову навіску. Ну як не всю навіску, це в нас було раніше, воно відео було, а купили клешні. Ось видно, коротше. Так, хочемо ще витягнути звідти вала і або купити нові, або ось цього зробити. Бо тут такий шат вже, він, в принципі, натягується, як бачите. Але треба зробити. Так, це по такому тут все. Далі що? Міняли трубки на гідравліки, на, на гідравлиці, на апаратурі. Ну і на компресор була лопла ця трубка, ми купили нову, замінили. І ось це вчора хотіли сіяти. Чіпили сівник, бачу, коротше, почало капати по моторі. Ось до, тут видно, що треба буде трактор помити. То купили сьогодні ось цю шлангочку, вже підключили, сьогодні засіяли пшениці, вон сівник стоїть. А, сівник, показую вам сівник. Купили нові висіваючі. Ось. Як вам їх показати, вони тут поховані. Вон бірочка. Сівник зараз відрегульований. Не хочу нічого совати, але там видно, коротше, що ось сівник ще й висіваючі підходять на мілкосім'янисті культури, там люцерна трава і ось подібне. Не треба вже мішати, допустимо, люцерну з овесом чи ще щось подібне. Ми, в принципі, такого ніколи і не робили, але є такі люди, які, щоб посіяти люцерну, мішають її з якоюсь більшою культурою. Так, це ми такі висіваючі, тоді колеса купили обидва нові. Диски ті самі, а саме шини і камери. Так само друге нове.
Так, по сівнику також все, тут такого нічого нема. Тюкопрес він вже у нас стоїть на, не на зиму, його ще треба накрити, але вже стоїть на колодках. На вісу, коротше. Що я хочу ще зробити по тракторі? Багато відео бачили, в нас немає зеркал. Було одне ліве, і то я його вже зняв. Праве у нас було побите, вже давно його немає на тракторі. Купив я нові зеркала, вам покажу. І хочу зробити сюди зеркала. Сюди, коротше, треба зробити кріплення з різьбою. Сюди різьба закручується. Треба придумати якийсь такий круглячок з різьбою, щоб закручувалось туди і на нього кріпили дзеркало. Оце я в цьому відео буду робити. Ще по трактору, що е, зробили проводку, саме світло, там погоріли тумблера, постійно горіли предохранителі, заїхав до електрика, був якраз в тих краях, і він мені зробив проводку, світло, тепер все є. І ще я собі прикупив ось таку ось штуку. Сигнали. Також зробив сигнали. Так, тут є ось релюшка, все як потрібно. У разі чого, якщо потрібно відкрити капот, знімаються клемки і все. Добре, я про це подумав. Тоді ще ми зробили тормоза, а то вони у нас провалювалися, працював тільки один лівий, а зараз працюють обидва. Там десь по дорозі були сліди, як ми їх тестували, вам потім якось покажу. Також зробили ручника. У нас, він у нас був, тоді спалили, трохи поїздили на ньому, забував. Особисто забував і спалив. Так. Це вже ми давно зробили це для ручника таке кріплення, тому що тут бляха така собі, вона там вигнила була. То це ми зробили, усилили його. Але це вже було давним-давно воно у нас. Так. Ну і тут по трактору все. Зараз я буду приступати щось різати і придумувати під ці зеркала. Так, ну зараз я знайшов якийсь підходящий круглячок, треба буде взяти самі дзеркала, заміряти. І ще треба буде знайти болти, щоб їх приварити, і вони закручувалися. І тут можна, в принципі, витисати під якийсь ключик, щоб воно закручувалося. Ай, треба буде заміряти, яка туди різьба іде. Здається, мені щось ось таке. Зараз піду заміряю. І якщо щось таке, то треба два такі ось болти приварити до того круглячка. Все гарно його очистити, щоб воно здавалося одним цілим. Без ніяких швів, кон... Коротше, без швів, без цього.
І зараз покажу самі зеркала. Ось наші зеркала. Так. Так. Зеркала нові. Тепер треба буде попробувати їх ось на цей круглячок. Чи вони підійдуть. Так, незручно. О, ось так. Круглячок прям як сюди. Тоді нам треба буде вирізати рівно по зеркалу по цій пластмасці і нижче наварити різьбу. Ну, або в нашому випадку болт. Ось так. Зараз я це зеркало зніму. І почну роботу. Нам треба виміряти саме це місце. Незручно. Трішки. Ось так. Нам треба круглячок зробити п'ять з половиною сантиметрів. Десь була. Був кращий метр. Новий. п'ять з половиною. Нехай. Ось так. Треба два таких круглячки. Так, ну саму роботу різанини я вам показувати не буду, там нічого цікавого. Вже як виріжу, я вам покажу. Ну, зараз зробимо трохи паузу на відео. Я вам поки розкажу стосовно каналу, тих розіграшів, які в мене повинні були бути. І, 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 і. Дивіться, в мене мав бути розіграш на п'ятсот підписників. Я там казав, що розіграю якісь ключі, ну, як попереднього разу на сотню. Тепер є два варіанти. Ви, ви можете вибрати. Пишіть, до речі, в коментарях варіант перший. Слухаємо. Я роблю той розіграш, який мав на п'ятсот підписників, там розіграю якісь ключики чи щось подібне. А варіант другий. Ми дотягуємо розіграш до тисячі підписників, і в такому разі е- На тисячу підписників просто буде вже два приза. Один приз за п'ятсот, інший буде... Так, телефон не підводь. Так, повторюю. Один приз буде за п'ятсот підписників, той, що мав бути, а інший вже на тисячу. На тисячу підписників приз буде трошки інший. Там, не знаю ще, подумаю, чи якийсь електроінструмент, чи щось подібне. Тому вам рішати. Пишіть в коментарях, як буде краще. Перший варіант чи другий варіант. Все. Дякую за перегляд. Точніше, приємного далі вам перегляду. А ми повертаємося до кріплень на зеркала.